Всім привіт! В цьому відео я хочу з вами розібратись, якою мовою найдешевше промптити Large Language Models. Мова йде саме про наші людські мови, якими ми спілкуємось з LLM-ками, а не мови програмування. І зараз ми розберемось, чи взагалі є різниця, яку мову використовувати. Так, ми будемо говорити лише про один аспект, не про якість відповіді LLM, не про якість генерованого респонсу, а лише про те, як саме промптити найдешевше. Найдешевше мається на увазі витратити якнайменше токенів. Ну, перш за все, нам треба буде розібратись, що таке ці токени і від чого взагалі залежить їх кількість. Тому давайте чисто схематично розберемось, що відбувається, коли ми в чатику десь запитуємо LLM-ку. Так, тобто є наш промпт, якийсь user input, ви ввели його, неважливо де, в якому інтерфейсі, там, в десктопному, в command line інтерфейсі, в веб-інтерфейсі, в чатику. Це все одне і те саме. Після того, як ви ввели промпт, він, ну, треба його, звісно, доставити до серверу, на якому є ця LLM-ка. LLM може бути локальна на вашій же машині, може бути в клауді десь. Ну, найчастіше вона саме в клауді, так? Тому це все трансформується в якийсь там JSON message і по нетворку відправляється на сервер, де хоститься Large Language Model. Ну, там, мабуть, інфраструктура трошки складніша, є ще всякі API Gateway і так далі, нас це не цікавить. Що нас цікавить? Що ваш input – це просто текст, так? І в JSON там просто додається якась метаінформація, все одно передається воно як текст. Далі, коли це вже безпосередньо перед тим, як віддати ваш промпт до LLM, його треба токенізувати. Можливо, ви чули про токени, можливо, ні. Що це таке токенізація? Large Language Model, вона працює, ну, всередині вже вона працює з числами, з векторами, з матрицями. Це просто перемноження матриць, так, якщо дуже, дуже спрощено на це все дивитися. Тому треба перетворити текст в ось ці числа, які, по суті, і є токенами. І тому тут відбувається процес tokenization. Я зараз вам покажу наглядно, як це все виглядає, не переживайте.
Так, тому текст перетворюється в токени і тоді вже відправляється безпосередньо до LLM. Там ці токени перетворюються в вектори. Ну, вже що далі з ними відбувається, я і сам гадки не маю. Далі, після цього, відбувається зворотній процес. LLM генерує відповідь, ті самі токени. Що важливо, це мають бути ті самі токени, тобто той самий словник. І далі йде зворотній процес, за допомогою того самого токенізатора відбувається detokenization, тобто цифри перетворюються в текст, ну і відправляються знову ж таки JSON, і відправляються вам назад. Так? Ну, давайте вже це допишемо. Тобто знову пакується це все, і ми маємо на виході response. Тобто ось такий довгий-довгий шлях, це все проходить. І в різних інструментах ви платите, є різні моделі монетизації. Так, в тому ж Cursor ми платимо за реквести, і про ці токени ви там взагалі можете і не чути, і не знати, що це таке. Але в багатьох інструментах ви платите безпосередньо за токени. І причому input і output токени, тобто ось тут і тут ціна різна. От, наприклад, в Claude маємо такий pricing на використання його API, що там input токени там 15 доларів за 1 мільйон токенів на input і 75 доларів за output. Тому кількість токенів, які передаються туди-сюди, вона важлива. Так? І тепер повернемось до з того, з чого я почав, якою ж мовою промптити дешевше. Це все можна, є декілька веб-інструментів, де ми можемо з цим погратися. Наприклад, ось ця сторіночка, я посилання залишу, в якій можна потестити, як різні токенайзери працюють. В кожної моделі в неї свій токенайзер. І що таке цей токенайзер? Це, по суті, ось такий, так, зараз, де? Ось такий якийсь масивчик, який дуже-дуже-дуже великий. Не масивчик, а табличка. Тобто є токен, це шматочок слова або розділовий знак.
Або ціле слово може бути, а може бути навіть і, ну, декілька слів. Але найчастіше це або слово, або шматочок слова, або розділовий знак. І до нього в пару йде ID, ну, число. І, відповідно, токенізація — це процес перетворення тексту в токен ID, детокенізація — це навпаки з токен ID туди. І важливо, щоб для обох цих процесів використовувався один і той же масив, бо тоді, якщо це буде інший масив, ну, ви зрозумієте, так, на виході ми отримуємо просто якусь нісенітницю. І в кожної моделі цей словник токенів, він свій. Ну, може бути, що в сімейки моделей вони мають один і той самий масив. Ну, розумієте, один і той самий словник. І ось дивіться, для прикладу, ось ми беремо токенайзер OpenAI, який в ChatGPT використовується, і в нас є речення українською і речення англійською. Ну, ми будемо розглядати лише ці дві мови в порівнянні. ChatGPT каже, що там, наприклад, для китайської, японської і там корейської інша ситуація, але ми не будемо туди лізти, бо вивчати японську просто, щоб дешевше, менше токенів використовувати, це якось занадто складно. Отже, є два речення, ну там вони майже ідентичні, так? І дивіться, яка цікава штука ми маємо, що англійською, ви бачите, різний колір — це один токен. Так воно тут показує. Можна подивитися на токен ID, відповідно, це в такому виді воно все подається до LLM, в виді просто чисел. Так от, англійською мовою кожен токен — це майже одне слово. Навіть такі великі слова, як prompting, в яких багато character ів, це все один токен. А українською найчастіше слово розбивається на два, а то і три, чотири токени. І, відповідно, українською це займе більше токенів. Одне і те саме речення з одним і тим самим сенсом. Чому так? Ну, по-перше, англійською слова коротші, тому англійська вона взагалі більш зручна для цього, і текст українською він буде займати там більше, в середньому кількість там на 20, скількись там відсотків більше об'єму. Але окрім цього, дивіться, цей словник Він в основному розрахований та в першу чергу на англійську мову. І англійська мова більше, ну, найкраще адаптована для нього, точніше, він адаптований до англійської мови найкраще, і тому більшість англійських слів, які особливо часто вживані, вони будуть займати всього один токен. Тим часом, як українська мова, яка не так поширена в інтернеті і менше даних, на яких тренувалася вона, то вона займає більше токенів, тобто це просто залежить від дизайну цього самого словника. От. І ми можемо подивитись на ось такий приклад. Це вже той самий токенайзер, тільки на сайті OpenAI. І що ми тут маємо? Ось є такий абзац. І ми бачимо, що займає він 88 токенів. Ну і ось наглядно показано, як він розбив по токенам. Так само можна переключитись ну, на ID-шки, подивитися, як це виглядає, масив чисел. От. І тепер той самий абзац, перекладений Google Translator просто на українську, ну, плюс-мінус тут одне і те саме навантаження в плані сенсів, в плані інформації, яка передається. І ми вже маємо майже в два рази більше токенів. Тут 153 токени. Ну, character ів, відповідно, трошки більше. Так? Тобто, дивіться, українською там 470, англійською 450. Але токенів на англійською меседж 88, а українською 153. Крім того, ще цікава така штука, дивіться, тут можна переключати на різні токенайзери. От для моделей 4O це у нас 153 вийшло українською, а якщо переключимо на більш старі, бачите, вже 272 і взагалі 529 для GPT-3, для старої моделі. Чому так? А якщо подивимося, як вона розбила по токенам, бачите, оці знаки запитання, це скоріше за все, що один токен тут це навіть менше, ніж один символ української. Тобто в Unicode один character він може займати різну кількість байтів. І тобто тут на одну українську літеру вийшло декілька токенів, декілька токенів, тому що, типу, один Unicode character в цьому словнику поза англійською займає декілька токенів. І, відповідно, ось ці знаки запитання — це шматочки українських літер. Один знак запитання — це один шматочок. Ну, якось так це ви можете собі уявляти. Тобто для більш старих моделей в них словники були ще більш обмежені, відповідно, це ще більше токенів займало. Для більш сучасних моделей, ну, от різниця, знову ж таки, майже в два рази, але все одно це в два рази більше, ніж там кількість токенів англійської мови. Відповідно, з цього і можемо зробити висновок, що якщо ми хочемо зберегти кількість токенів суттєво, якщо ми там процесимо у LLM велику кількість тексту, особливо якщо це стосується ось цих output токенів, скільки вона виводить, то різниця між там англійською і українською досить суттєва. Тому якщо хочете трохи зекономити і є можливість, знаєте англійську, то краще промптити, звісно, англійською мовою, бо, ну, це буде займати суттєво менше. І, наприклад, якщо що стосується там програмування більше, ви можете сказати, що, ну, ваш промпт до LLM, він там займає зазвичай не так багато тексту, навіть, ну, менше, ніж ось цей абзац. Так? Але ви не забувайте, що промпт, який відправляєте, це лише вершина айсбергу. Так? І, типу, ось є ваш user prompt. Але крім цього, якщо ви там користуєтесь якимось Claude кодом, Gemini, Cursor, що завгодно, крім промпту є ще user rules, які ті самі там markdown файли, текст, який буде додаватися до вашого промпту. Окрім того, ну так, в принципі, так, user rules, ну, є ще system prompt, але тут уже у вас немає вибору, ви його не змінюєте. System prompt в якомусь інструменті, він, ну, скоріше за все, буде англійською заданий, і ви його не змінюєте. Але промпт — це не тільки те, що ви відправляєте. Якщо ви там працюєте в тому ж Cursor, крім user rules, тут ще будуть те, що шматочки коду, які додані до контексту і так далі. Тобто ті ж рули, якщо вони у вас досить жирні і написані українською мовою, то це буде набагато більше токенів, які будуть додаватися до кожного реквесту. Тому ось така цікава штука. Посилання на токенайзер я залишу, можете з ним погратися. Я як з цим розбирався, ну, дуже багато цікавих особливостей для себе знайшов. Якщо сподобалось відео, то поставте лайк, підпишіться, попереду ще буде дуже багато цікавинок.